Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як і обіцяв, за результатами вашого голосування та коментарів, сьогодні розберемо нюанс визначення ступеня придатності до служби за діагнозом бронхіальна астма. А поки от вам реальна історія мого клієнта. Чоловік перебував у відпустці в західній області України. Там його зупинили працівники ТЦК, перевірили військово-облікові документи, зазначили, що є якісь невідповідності та запропонували проїхати з ними до ТЦК. А звідти вже не випустили і за день відправили на полігон, де вже інший офіцер розібрався в ситуації, з'ясував всі обставини і чоловіка відпустили додому. І подібні випадки у моїй практиці не поодинокі. А щоб такого з вами не трапилося і ви змогли захистити свої права, замовляйте мою унікальну інструкцію з оцінки придатності за конкретними діагнозами вже у продажі за посиланням або в закріпленому коментарі. Підпишіться, щоб не пропустити, адже саме ви обираєте, про яке захворювання зняти наступне відео. Для цього напишіть у коментарях під цим відео, про яку хворобу ви хотіли б наступний випуск. А згодом я ще й додам опитування, щоб зрозуміти актуальність теми. Долучайтесь. Що враховує ВЛК при оцінці придатності за діагнозом бронхіальна астма? Бронхіальна астма описується в статті 47 наказу Міноборони України номер 402 від 14.08.2008 року. При оцінці стану здоров'я ВЛК враховує декілька важливих факторів. Тяжкість астми, напади, частота рецидивів та реакція на лікування визначають якраз ступінь і контролю за симптомами. На ВЛК оцінюють і інформацію та документи якраз про кількість нападів, їхню тривалість та ступінь важкості. Умови виникнення нападів враховуються, чи виникають напади в умовах, які можуть бути, наприклад, присутніми під час військової служби. Функція легенів, результати спірометрії, такий апарат просто для дихання, використовується якраз для оцінки ступеня бронхіальної обструкції. Лікування оцінюється, чи досягнуто повного контролю над симптомами за допомогою лікування інгаляційними препаратами. Визначення ступеня придатності до військової служби. Пункт А. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Застосовується для випадків важкої персистуючої, тобто триваючої астми, коли контролю симптомів не вдається досягнути навіть при четвертій, п'ятій п'ятому кроці терапії. Спірометричні показники в таких випадках демонструють об'єм видиху легенів, тобто от коли ви на апараті дихаєте, менше 60%. Хворі з такою астмою просто не здатні нести службу військової і виконувати військові обов'язки через важкість перебігу захворювання. Пункт Б. Придатний до служби у військових частинах, забезпечення, навчальних центрах, ТЦК і тому подібне. Раніше було обмежено придатним. Застосовується для осіб з персистуючою астмою середньої або легкої тяжкості, для яких вдалося добитися часткового або повного контролю над симптомами за допомогою якраз терапії. Спірометричні показники для цієї категорії, як ми знаємо, об'єм видиху легенів складає від 61 до 79%. Такі хворі придатні до служби в частинах забезпечення, але з обмеженням щодо фізичних навантажень. І пункт В. Це придатний до військової служби для осіб з епізодичною формою бронхіальної астми, де симптоми виникають рідко і не потребують постійної терапії. І спірометрія показує об'єм видиху легенів більше 80%. Які документи подавати на ВЛК? Результати спірометрії, дані про об'єм видиху легенів до і після проведення проб, та також важливим фактором до та після застосування інгаляційних препаратів, типу сальбутамолу, виписки з медичних карт і документація про лікування, відомості про проведення лікування, включаючи дані про ефективність якась контролю над симптомом бронхіальної астми. Висновок. Пацієнти з бронхіальною астмою можуть бути придатні до військової служби залежно від ступеня контролю над симптомами та функціональних показників якраз легень. Важка персистуюча астма, а яка не піддається просто лікуванню, робить військову службу просто неможливою, тоді як легкі форми або форми з частковим контролем дозволяють виконувати військові обов'язки, але з певними обмеженнями. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі, підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен або адвокат, або консультації. Всім дякую за увагу.